Сьогодні крізь вікно в Америку. Американські українці у різні способи намагаються допомогти історичній батьківщині у скрутні часи.
Спочатку думала, що це буде вечеря, а зараз це вже і вечеря, і продаж сувенірів.
Кожний концерт, який ми проводимо, постійно людям намагаємося сказати, щоб вони вболівали за Україну, допомагали, чим можна.
Значить, це наше бажання було би, щоби чи помогти військові на фронті, чи помогти дітям-сиротам в Івано-Франківську.
Will be Iowa's next United States Senator, Joni Ernst.
Вибори до Конгресу. Триває боротьба за кожний голос. На кону розклад політичних сил у Вашингтоні.
So I'm asking for all of you, if you haven't voted yet, please make sure that you absentee vote.
Я звертаюся до кожного з вас, хто ще не голосував. Будь ласка, проголосуйте або заздалегідь, або, якщо вам зручніше, прийдіть на виборчу дільницю.
Make sure you do that. And if you're more comfortable going to the polls, that's great.
Музика сприяє академічним успіхам, остаточно довели американські вчені.
Я помітила значні покращення у навчанні завдяки музиці.
Агротуризм. Маленькі ферми витримують конкуренцію корпорацій, відкриваючи ворота своїх господарств.
Власники господарств отримують від туризму значну частку прибутків, тому це непогані шляхи надходження коштів для країни, штату і для власників ферм.
Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. До кінця року волонтери і активісти у районі Вашингтона планують надіслати в Україну хірургічне обладнання вартістю понад мільйон доларів. Обладнання планують використовувати для поранених у зоні АТО бійців. І це лише одна з ініціатив, які реалізує в США українська громада. Від самого Євромайдану і дотепер українці Америки дають благодійні концерти, влаштовують збори коштів, закуповують спальні мішки, ліки, теплі речі для солдатів та переселенців. Активісти працюють як із українськими волонтерами, так і напряму з конкретними лікарями чи батальйонами. Нині у Вашингтоні триває одразу кілька таких благодійних акцій. Хто вони, волонтери із Америки, і чому виїхати з України ще не значить її покинути? Дивіться в матеріалі Тетяни Харченко.
Так, це дуже...
Активістка Ніна Борисова збирається на акцію «Скуштуй українське» заради доброї справи. На ній українська громада буде частувати гостей національними стравами за символічні двадцять доларів. Сама Ніна для події засмажила сто двадцять котлет.
Котлетки по домашньому рецепту.
Каже, задум зародився від бажання влаштувати благодійну вечірку для збору грошей на допомогу дітям, які були вивезені з Донбасу. Після публікації про це на Фейсбуці стало зрозуміло, людей прийде набагато більше, ніж може вмістити одна квартира.
Але коли ми зрозуміли, що там може бути більше, ніж п'ятдесят людей, ми зрозуміли, що треба Шукати інше приміщення, і все це переросло у дуже великий івент. Спочатку думала, що це буде вечеря, а зараз це вже і вечеря, і продаж сувенірів, і невеликий а, аукціон.
Врешті-решт акцію перенесли до музею в штаті Меріленд, куди активістки принесли власноруч приготовану смакоту.
Дівчата всі готували з любов'ю, так що думаю, що смачно.
Юрист із Луганська Наталія Грек для благодійної справи готувала десерт. Жінка приїхала до Вашингтона в червні. Каже, вдома трималась до останнього, але авіаудар, який стався на її очах в місті, змусив переглянути все життя і задуматись про виїзд.
Ну, в моей жизни это было такое событие, которое очень сильно изменило вообще мое мировоззрение. И я поняла, что ну, пока там находиться не то, что небезопасно, а ну, это ужасно, потому что я никогда не, не думала, что я вообще такое в жизни увижу и прочувствую, скажем так. Когда ты видишь живых людей, а через несколько минут они уже не живые.
Музиканти Андрій Підківка і його дружина Соломія Горохівська розраду шукають у музиці. Вона ж їх спосіб розповісти про Україну і зібрати гроші для тих, хто їх нині так сильно потребує.
Кожний концерт, який ми проводимо, ми постійно людям намагаємося сказати, щоб вони вболівали за Україну, допомагали чим можна, чим фінансово, морально, молитвою, просто хорошим словом, хорошою думкою.
Самі музиканти, крім закликів, долучилися і до конкретних акцій. Ще під час Євромайдану вони збирали кошти для закупівлі медпрепаратів сімнадцятій київській лікарні. Нині допомагають бійцям і лікарям зі Сходу.
Ми відсилаємо на Україну там і медикаменти а, для солдат, а, тому що з моєї родини дуже багато лікарів є. А, двоюрідні сестра і двоюрідні брати мої, тобто вони там так само це координують на Україні, і дуже часто, що ми, ну практично все, що ми висилаємо звідси, це все йде на Донбас до хлопців.
Допомогти солдатам в АТО і лікарям взялися також окремі активісти Вашингтону у співпраці з організацією «Разом». До кінця року вони планують переслати в Україну три контейнери із хірургічним обладнанням. Зараз активісти збирають шістдесят тисяч доларів, аби відправити обладнання за океан. Згодом його отримають лікарні в Києві, Харкові і Дніпропетровську. Долучитися до їх акції можна онлайн на спеціальній сторінці Support Hospitals in Ukraine.
Зараз відправляємо три контейнери. Загальною вартістю обладнання це один і два, один мільйон двісті тисяч доларів. І зараз ми збираємо першу суму для відправки першого контейнера, який має бути відправлений в Україну в середині листопада.
Допомагають Україні не лише організації, а й окремі люди. Пані Христя Соневицька, яка в Північній Америці живе понад півстоліття, не перестає організовувати акції для допомоги Україні. Вона показує дитячі картини, привезені з Харкова, Дрогобича, Івано-Франківська, і каже, ті були їй передані, щоб використати їх для доброї справи.
Значить, наше бажання було би, щоб ці картини продати за максимальну ціну з метою, щоб зібрані фонди з таких, з продажі тих картин пішли на Україну з ціллю, щоб чи помогти військові на фронті, <clears throat> чи помогти дітям-сиротам в Івано-Франківську. Ісусик і цілий вертеп зроблений
Соневицька каже, новини з України викликають в її серці гордість, подив і вдячність за те, що навіть у такій скруті народ не полишає боротися за свою гідність.
на кілька басюків.
І саме це навіть за океаном не дає людям залишатись байдужими.
Ізюм, Харківська площа Садова.
Тетяна Харченко, Голос Америки.
Політичний ландшафт Сполучених Штатів незабаром може суттєво змінитися. четвертого листопада американці обиратимуть усіх членів Палати представників та третину складу Сенату країни. Республіканці, які вже контролюють нижню палату, мають нагоду перебрати контроль і над Сенатом. Однак у багатьох штатах боротьба настільки щільна, що передбачити результати виборів, а отже і майбутній баланс сил у Вашингтоні, важко. Обидві партії кидають усі ресурси саме на кампанії у тих штатах, де важко передбачити переможця. Один з таких – житниця Америки, штат Айова, розповідає Олексій Кузьменко.
Попри те, що самі вибори відбуваються у листопаді, виборчі дільниці у штаті Айова відкрилися ще у вересні. На поточний момент проголосувало понад триста тисяч людей. Серед них була і вісімнадцятирічна Джамейша Морган.
Гарне відчуття після того, як підеш і проголосуєш.
Джамейша голосувала вперше. Вона віддала свій голос за демократа Брюса Брейлі, який балотується до Сенату США від Айови. Молодь не дуже хоче йти на виборчі дільниці, каже дівчина. Їм просто не дуже цікаво.
They're not even worried about the election. Most people
Молодь не переживає за вибори, більшість навіть не знає, хто такий Брюс Бредлі. Так що заохотити і голосувати – найважче завдання.
Заангажувати молодих людей до виборчого процесу допомагають візити відомих людей, таких як перша леді США Мішель Обама.
Вибори є важливими, важливими.
Щоб схилити молодь на підтримку демократа Брюса Брейлі, Мішель Обама виступила в університеті штату Айова. Зміст її виступу полягав у тому, що кожен голос рахується.
Make no mistake about it, this race is gonna be tight.
Навіть не сумнівайтеся, вибори будуть дуже напруженими.
We know that races like this can be won or lost by just a few thousand, even a few hundred votes.
І, як ми знаємо, вибори можна програти з різницею кілька тисяч голосів чи навіть кілька сотень.
Will be Iowa's next United States Senator Joni Ernst.
Опонентом демократа Брюса Брейлі є республіканка Джоні Ернст. На зустрічі зі своїми прихильниками у столиці штату Де-Мойні вона також закликала усіх голосувати.
Every vote makes a difference, folks.
Кожен голос є важливий. Я звертаюся до кожного з вас, хто ще не голосував. Будь ласка, проголосуйте або заздалегідь, або, якщо вам зручніше, прийдіть на виборчу дільницю. Але обов'язково проголосуйте.
But make sure you go to the polls.
It wasn't expected that this Senate race for us would be this close.
Професор університету Айови Тім Гейгле вважає, що перемогти на виборах до Сенату зможе той кандидат, який зуміє заручитися підтримкою виборців, не пов'язаних із жодною партією.
And the independents here.
Незалежних виборців є значно більше, ніж демократів чи республіканців. Їх явка не є такою чисельною на проміжних виборах у порівнянні з зареєстрованими виборцями тієї чи іншої партії. Тому необхідно активізувати тих, які не мають партійної приналежності, адже саме вони вирішуватимуть результати виборів.
Результати дострокового голосування підтверджують слова політолога. З трьохсот тисяч виборців, які вже проголосували, вподобання розділилися майже порівну. Не допомагають і опитування громадської думки, які вказують, що кандидати від демократів і республіканців мають рівні шанси перемогти. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
На так званих проміжних виборах, тобто коли не обирається президент країни, явка традиційно суттєво падає, що, як правило, грає на руку республіканцям, які мають більш відповідальних і дисциплінованих виборців. Подивитися щойно побачений сюжет та програму «Вікно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці за адресою голос ю ес крапка ю ес. Вчені давно помітили, що музиканти мають збільшені нейрофізіологічні функції, особливо у слуховій системі, яка аналізує зовнішнє середовище. Вважається, що заняття музикою зміцнює нервову систему, допомагає концентрації, розвиває мовні здібності та полегшує процес набуття знань. Науковці та освітяни давно здогадувалися, що уроки музики корисні для дітей у процесі їх розвитку. Однак дотепер не було конкретних досліджень, які б доводили взаємозв'язок музики та академічних успіхів. Тож в одному з бідних районів Лос-Анджелесу провели кількарічне дослідження, яке довело надзвичайну користь музики. З подробицями Уляна Телюк.
Для шістнадцятирічної Каріни Рейс захоплення тромбоном не було чимось дивним.
Напевне, через його звук, вигляд і відчуття на дотик. Дівчата переважно не грають на тромбоні.
Каріна займається музикою вже п'ять років. Безкоштовні уроки проводить програма під назвою «Проект Гармонія». Свою місію організатори бачать у тому, щоби допомогти дітям з бідних районів закінчити школу та не втягнутися у кримінальні угруповання. Результати їх діяльності здивували багатьох, навіть засновницю проекту.
З дві тисячі восьмого року дев'яносто три відсотки наших учнів закінчили школу і вступили у престижні університети, як Дартмут, Тюлейн і Нью-Йоркський університет.
Дехто з випускників обирає дуже складні спеціальності.
Нейрохірургію, цивільне будівництво, виробництво медичного устаткування, антропологію. Є й такі, що отримали стипендію Фулбрайта.
Пояснити таку успішність дітей було важко, допоки науковці не почали глибше цікавитися проблемою. За допомогою сенсорних датчиків вони почали виміряти реакцію молоді на звуки до і після кількох років занять музикою. З'ясувалося, що діти з бідних родин інакше сприймають музику у порівнянні з їх ровесниками із заможних сімей.
Ми виявили, що на неврологічному рівні діти з бідних родин обробляють звуки менш точно.
Але після двох років заняття музикою ситуація різко змінюється.
Діти, що відвідують уроки музики, розвинули нервову систему, що точніше реагує на звуки. Так само був кількісний ефект. Діти, які проводили більше часу навчаючись музиці, демонстрували кращі результати.
Невролог каже, те, як діти обробляють звуки, дуже важливо для процесу навчання і спілкування.
Якщо ми справді хочемо скоротити прірву в американських школах між дітьми з бідних і багатих родин, ми повинні започаткувати програми інструментальної музики з підготовчої групи аж до п'ятого класу.
Невролог визнає, що в її дослідженнях брала участь невелика кількість дітей.
Насправді ми вивчали сотню дітей тут, сотню там. Це відносно невеликі за обсягом дослідження.
Науковець погоджується, необхідно проводити широкомасштабні дослідження. Між тим, самі учасники програми «Гармонія» кажуть, вони є живим доказом того, що музика допомагає покращити успішність у школі.
Завдяки проекту «Гармонія» я краще все розумію на уроках, беру участь у дискусіях, спілкуюся з моїм викладачем, я активний на заняттях.
Математика – це як легший варіант музичних нот, легше рахувати, додавати. Я помітила значні покращення у навчанні завдяки музиці.
Успішністю доньки пишається мати.
Я дуже задоволена, що Каріна займається музикою.
Каріна та інші говорять, що займаються музикою не лише для того, аби краще вчитися у школі, а й тому, що люблять музичні інструменти і музику загалом, завдяки якій знайшли багато нових друзів. Уляна Телюк, Голос Америки.
У Сполучених Штатах в умовах шаленої конкуренції з великими корпораціями маленьким так званим місцевим фермам важко вижити. Тож тут все більшої популярності набирає агротуризм. Фермери приваблюють відвідувачів на свої господарства можливістю самим збирати врожай, походити по полях та садах, побачити худобу, покататися на підводі, одним словом, доторкнутися до природи. Ця модель успішно працює і приносить суттєві прибутки, адже відвідувачі не залишають господарство з порожніми руками, пояснює Богдан Цюпин.
Школярі шукають виходу у лабіринті. Це не так легко, як може здатися на перший погляд. Діти приїхали зі шкільною екскурсією на господарство Монпельє у штаті Меріленд, що за сорок кілометрів від Вашингтона.
Ми влаштовуємо такі поїздки, щоб діти могли дізнатися, що таке господарство.
We come about once a year.
Ми приїздимо раз на рік, тут дуже весело. Дітям подобається, а це найулюбленіша справа – вибирати гарбузи.
Choosing the pumpkin.
Майк Дан відкрив своє господарство для туристів дві тисячі восьмого року, влаштувавши лабіринт у кукурудзі і можливість туристам збирати гарбузи та кататися на возиках. Але незабаром довелося вигадувати нові розваги, бо кількість відвідувачів зростала.
Агротуризм може складати до третини усіх наших прибутків. Колись ми сподіваємося досягти рівня двох третин.
Аграрний туризм охоплює господарства, де виробництво продукції поєднують з обслуговуванням відвідувачів, пропонуючи їм можливість власноруч збирати фрукти й овочі, контактувати з тваринами тощо. За офіційними даними, прибутки господарств, які працюють у сфері агротуризму, в дві тисячі дванадцятому році становили сімсот мільйонів доларів. Це двадцять чотири відсотки зростання за останні п'ять років. Керівник департаменту сільського господарства штату Меріленд Ерл Баді Генс каже, що хоч частка і невелика, але вона важлива для економіки села.
Власники господарств отримують від туризму значну частку прибутків, тому це непогані шляхи надходження коштів для країни, штату і для власників ферм.
Ще одна сфера агротуризму, що розвивається швидкими темпами, це винарні. У окрузі Лаудон у штаті Вірджинія є сорок винарень, які непогано заробляють на дегустації вин.
Кількість відвідувачів нашої винарні щороку подвоюється. Зазвичай на вихідні приїжджають приблизно двісті п'ятдесят людей.
Чимало підприємців також розширюють сферу своїх послуг, щоб втриматися у бізнесі. Фермер Майкл Болдвін, наприклад, почав надавати приміщення для весільних церемоній та місця для ночівлі туристів, завдяки чому його маленька ферма виживає.
And without the vines, the wedding business wouldn't be as uh, profitable because people like to see the vines, they like to see the animals, and without which I don't think this would be as popular a place.
Але без тварин, без виноробства весілля тут би не влаштовували, бо людям подобається бачити виноград, тварин, без цього сюди так багато людей не приїжджали б.
Фахівці вважають, громадськість щораз більше зацікавлена у тому, як живуть і працюють місцеві ферми. Тому агротуризм розвиватиметься і далі. Богдан Цюпин, Голос Америки.
Це була наша остання на сьогодні розповідь. Подивитися цей сюжет та програму «Вікно в Америку» у повному обсязі ви можете у будь-який час, завітавши на нашу веб-сторінку за адресою голос ю ес крапка ю ес. Приєднуйтесь також до сторінки нашої щоденної інформаційної програми «Час Тайм» у соціальній мережі Facebook. Ми вдячні за вашу увагу до програм «Голосу Америки». Відкрийте для себе «Вікно в Америку» рівно за тиждень. Успіхів вам! До побачення!